Ви знали, що в Японії є острів, де кролики справжні господарі, а люди просто гості, яким ледь дозволяють ступити на землю? Острів Окуношіма. 1000 кроликів. Нуль страху. 1920. Тут варили найстрашнішу хімічну зброю Японії і тестували її на кроликах. Війна скінчилася, людей вивезли, завод підірвали, а 8 піддослідних кроликів випустили на волю. За 80 років вони захопили весь острів. Тепер правила такі. Ти заходиш, вони одразу обступають. Сів на землю, ти вже їхній диван. Поклав рюкзак, через 10 секунд його розпотрошать. Є відео, як кролики за 27 секунд з'їли сумку Louis Vuitton за 4 тисячі баксів і ще позували на руїнах. А найжахливіше, під ногами досі лежать тисячі бочок з іпритом і люїзитом. Ти обнімаєшся з наймилішими кроликами планети на найбільш отруєній землі Японії. Пиши в коментах, скільки секунд ти б протримався, перш ніж втік би з криком. Я даю собі 7. Максимум.